Відповідати.
Треба тактик, так, тактика. Сергій, ти Барселона, ти показуєш красу.
Ні, ну, Я вже просто пару раз так вигравав, і мені прям Діма Грищук говорив, ти заїбав, і я такий: ні, все, давайте грати.
Ой, блін, це йоп.
Досить вигравати.
Ну, коли це, блін, закінчиться, бляха-муха. Четверта поразка поспіль, блін.
У мене тільки 2 бали, так що я без перемог теж.
Ладно. Минулого сезону Евертон, якщо не помиляюсь, найгірша команда першої половини.
Це я. Так, 11 поразок.
Так, а потім п'яте місце. Я в шоці був, коли я писав.
Так, хто там відповів на. Так, Вова, ти? Так, про це, про стрибки жердиною. Обирай.
Мать.
Давай не спортсмени 8.
Не спортсмени. Тобто тут люди, які якби не є спортсменами, але зі спортом в тій чи іншій ситуації якось були пов'язані. Чи за життя, чи після життя, чи один якийсь випадок. Ну, коротше, може й таке.
Після життя.
Сергій?
Слухайте, ну це ж Каддафі.
Це ж Каддафі, так, абсолютно правильно. Так, обирай. І тут для тих, хто перше, я забув сказати, тут бали вже будуть відповідно найлегше питання 6, найважче 10, а в третьому раунді там вже відповідно від 11 до 15. Тобто можна і більше отримати, а можна і більше навпаки піти в мінус. Так, отже,
Ну, Давай тоді порхай як бабочка. Жаль, що я вибираю це п'яте.
Не пасічник.
За скільки?
За 7.
Ой, бляха! Стоп, не туди. Я щось подивився. За 7.
Да. А разом в кінці чи. Ладно.
Разом, по-моєму, в кінці. Даша?
Ну, я так скажу примітивно, це типу сильніше, швидше, вище.
Абсолютно правильно. Олімпійський девіз.
Чи як там воно? Угу.
Да, саме він.
Давайте форму на 6.
Так, тут будуть, як ви розумієте, спортивні форми різних команд. Тут може бути якась частинка трошки замальована, щоб якось вам було важче.
Угу.
Так, погнали. Сергій?
Я буквально сьогодні здав про це текст. Це Динамо зразку
Це Динамо.
92-й.
92-93 року.
Другий. Другий.
Обирай.
Та й що? Давай не спортсмени, буде цікавіше.
За скільки?
Не спортсмени за 10.
Сергій?
Блін, ну вони всі грали в цьому команді, оцій, блядь, як вона нам називалась?
Треба.
Маестро.
Маестро, да.
Да.
Да, правильно.
Думаю,
Медіафутбол здорової людини.
Теж там.
Кар'єру за спортсмена. Давай це теж там показував всім вже глянемо, що воно там було.
Да. Тобто тут будуть перелічені всі команди гравця.
Угу, давай.
Так, баскетболойоби, ваша черга.
Чекай. Мемфіс. Майамі, Голден
Є в мене варіант, але.
Та ти на коні ти можеш ризикувати.
Був би Кінг Баскет.
Тебе аж 21 очко.
Сік'єс.
Можеш очком своїм ризикнути.
Ах ти жарти.
<laughs>
Голден Стейт.
Про очко.
Чекай, з Голден Стейт.
Я тільки одного Golden State знаю.
Сейнтс.
А що, нема баскетбололюбів таких?
Ну, блін, Філадельфія в мене зразу з Айверсоном. Ну він не переходив в Денвер, блін.
А в мене з сиром. Тобто я питання не взяв про це.
<laughs> Ну, треба розуміти, що Golden State це хтось прям з нинішніх зірочок.
Ну, нових. Да.
Ні, це не з нинішніх, скоріше всього.
Ну.
Це з. Ні, не да, добре, це з недавніх.
Ну, недавніх, так.
Не з нинішніх, але з недавніх.
Ладно. Не буду ризикував.
5 секунд. 4, 3, 2, 1. Відповіді немає. MVP фіналу. А ну, які варіанти є?
Та це Шакіл був. А ні, Шакіл не, бо в нього був Лейкерс.
Та де?
Тут MVP в складі.
О, точно! Точно!
Ні, вже я вже не приймаю просто.
Да, це Ігуала, Андрей Ігуала, блін, да, MVP з ГСВ.
Да. Ігуана. <laughs>
Я забув, що я тільки вчора читав, як він переходив в Golden State з Наггетса.
Блін, я ніколи в житті ніколи я б цього не назвав.
Капець.
Ніколи.
Так, Сергій, давай обирай тоді.
Ні, не я. А, типу.
А, не ти? По-моєму, це ж ти це питання вибирав, ні?
А, да, а ніхто не взяв.
Да-да-да.
Все, я зрозумів. Окей, добре, я зрозумів. Давай тоді в фінали 6.
І на трибуні ця 100 разів було про них, і та й взагалі це якби більш-менш відомий факт.
Угу.
Фінальний національного кубку принцеси.
А хтось із цієї команди після футболу став відомим? Дмитро Грищук.
Ну, хай цей Вімблдон буде, да?
Вімблдон, так. Саме він.
Топ, топ, да. Це такі ребята, які билися всюди, да, це топ.
Обирай.
Так, давай, думаю. Цитати 9.
Євген?
А, назвати це слово кожен.
Так. Каждий. Кополовець. Чи, точніше, як то не Кополовець, а на мексиканський, на колумбійський, нагадайте мене.
Ескобарець.
Да, Ескобарець, саме так.
Раджа Кополовець. Чия це форма за 8?
Так, тут я трошки прогортаю. Євген?
Йо.
Та це
Ой.
Та там було показано.
Хто?
До речі, ти не все закрив.
Я знаю, ну і там малюсінька частинка залишилася, тому... Так, хто? Я не почув. Євген. А, Євген пропустив руку. Євген, ти кажеш чи ні?
Ні, я не
Ні? Так, ну, дивіться, Павло, ти був наступний, ти теж опустив руку?
Ні-ні-ні, ну я не знаю, я не натискав, щоб опустилось.
Чи кажеш?
Ну я піднімав.
А, підняв, ну тоді кажи. Тоді, бо в мене чомусь вона опустилася.
Пітсбург Пінгвінс.
Так, абсолютно правильно. Да, тут такі кольори в них, кольористика більш-менш відома.
Ну і пінгвін там був замітен.
Ну, я там ото навмисно трошки не прибирав, думаю, якось можливо, хай буде.
Це Пітсбурга трикутник.
Ну, власне. На те ж воно і не найважче питання, а всередині.
Так, ну кому як не мені по формах. Давай форми, але 10. Ой, блін.
Сергій?
А,
Мотор гандбольний.
Нічого ся, нічого ся.
Це легко, це легко.
Далеко. Ну, я просто не в темі, тому я і... Так, Сергій, Сергій, Сергій. Обирай.
Найкращий вид спорту гандбол. Як казав один класик.
<laughs> Давайте не спортсмени 6.
Євген?
Бандера?
Саме він.
Пан Андрійович.
Так, стоп, ще раз хто відповів, я забув трошки вже.
Євген.
Ага. Давай.
Давай форма за 9.
Павло?
Ну, їх багато хто ненавидить, Dallas Cowboys.
Да. Саме вони.
А чо?
Не знаю, просто тому, що вони поверхнево до всіх ставляться, фанати їхньої команди.
Такий реал, да?
Вони найбагатша команда ліги.
Типові техасці, республіканці багаті.
В общем, ви зараз
Хоча в дитинстві в мене була кепка Далласа.
Описали реал.
Закриваємо тему.
Про форму.
Закриваємо тему.
О.
Павло? А цей градієнт відомий.
Чекай.
Так, 2 секунди.
Атланта.
Ні, на жаль.
Блін.
Так, це коли з'явилася ця форма у них, от вона трошки інша була спочатку в варіанті, такий градієнт, який символізує щось.
Щось природнє.
Да, да.
Та блін, це ж. <laughs> Ха-ха, да.
Жувентуд якийсь, <laughs> не знаю, іспанський.
А,
Про...
Це була, напевно, найкрасивіша. Коли от з'явилися ці всі форми для кожної команди окремо, які символізують їхні якісь особливості чи їхнього регіону, то, по-моєму, для Майамі та була.
Так само для Майамі була Майамі Вайс.
То і оцих була, мені здається, напевно, найкрасивішою, але трошки в іншому вигляді вона була. 5 секунд.
Щось південне, можливо.
4, 3, 2, 1.
Тут або Юта, або Юта.
Саме вона, да.
Чорт!
Кириленко.
Так, Павло, ти ж правильно був вибрав це? Чи хто?
Так. Так, зараз, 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 зараз. Давай фінали 7. Блін, одного знаю.
М, Да, я теж думаю.
Сергій?
Ну, слухайте, один Андре Агассі,
Мгм.
А інший треба обох назвати. Я поки не кажу так це чи не так, але тут треба двох назвати.
а другий, бляха, я його помню кочерявим, але я всіх помню кочерявим.
Я знаю про нього.
Нехай буде Андрій Медведєв,
Ну, звісно, саме так.
О.
але я ледь не сказав Піт Сампрас. Ну, Андрій Медведєв.
А я думав, що цей темношкірий американського рак був, ще потім забув його. Рак був, він наче одужав, потім грав. Щось таке. Ні.
Без поняття. Це саме тенісист, типу, щось такого не згадаю.
Да, він в нульових грав, я пам'ятаю.
Я думав, Ленс Армстронг і Андрій Медведєв.
Так, Сергій, обирай.
Не спортсмени 9.
Співвласника. Назвіть Кирило.
Райан Рейнольдс і.
Ага. А ще якщо знаєш і <laughs> гравця?
Ну, це з Філадельфії завжди сонячно.
Ні-ні, з його команди Рексхем, чи яка там він співвласником, да?
Рексхем, так.
Є.
Так.
А він що, знімався ще в якомусь фільмі той футболіст?
Який футболіст?
Чи ж? Ну, чи про який ти фільм зараз кажеш?
Про якого?
Я думав, ти кажеш, типу.
Ну, співвласник з Рейнольдсом, який клуб тримає, він актор.
А, ну. А, ні, ну да, ні, ну я ні, тут просто все.
Ну,
Я просто подумав, що ти називаєш фільм, типу, який малось на увазі там, чи як. Чи що.
ні. Я згадував його ім'я і не згадав.
Да. Ну, і раптом хто не знає, так, то в Дедпулі грав чувак десь там, одним із Дедпулів був футболіст з його команди.
А це був Рейнольдс, так?
Так, обирай.
Не спортсмени 7.
Ой.
Актор. О, треба назвати, да, прізвище людини, реальної людини, а не раптом того, за чим образом ви його пам'ятаєте.
А, цей. Ой. Блін.
Це я трошки вже підказав, ну добре.
Це мем, господі.
Олександр Червінчак.
Ну, це вроді був тенісист, той Кай. Ні.
Уже трошки не туди, на жаль, не в той бік.
А ну, це не спортсмени ж тема, правильно?
Тема не спортсмени.
Це не спортсмени. Чекай, треба персонажа чи реального?
Ні, реально, реально людину.
Чорт.
Сергій?
Та хер з ним, це ж цей Шон Коннері.
Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні.
Ну, напрямок правильний.
Ще 5, 4,
А він дід.
Щось крутиться, але.
3, 2, 1.
Він ще грав на піаніні.
Да, на піаніно грав.
Містер Бін.
Так,
Роуен
А, Рован
Ровен.
Аткінсон.
Аткінсон, мамма мія.
Коли він уявляв оту сцену із фільму, забув, там, де всі в білому біжать.
Вогняні колісниці.
А ти мені відмінусував, да?
Та ні, а що ти? А ти щось хіба казав? А, да, Шон Коннері, да, відмінусував. Так, отже, хто там обирав цю тему, називайте наступне.
Цитати 6.
Піпець.
Дмитро Грищук.
Жаба й гадюка.
Хто-хто? Пан чути.
Жаба і гадюка.
<laughs> Ну, це не зовсім членистоногі, звісно. І цікаво, які спортивній статі вони є, ну ладно.
Ей, не знаю, у мене асоціація перша.
Барановський?
Ну, це ж, бля. Ладно, ну це ж порхай как бабочка, жаль, що я неправильно відповів.
<laughs> Ну, ти ж вже навіть це казав, звісно, метелик і бджола. <laughs> Да, ти вже цю цитату, як тільки побачив тему цитату, ти сказав за 7, тільки назвав цитату.
Ну це ж, да, класика.
А це членистоногі?
Ну да, вже комахи — це один із, типу, видів членистоногих, а там є ракоподібні, комахи, ну там ще.
Ну, я про павуків якихось думав.
Ігор вирішив максимально завуалювати,
Про кого?
Павуків
да.
А, ну, то типу, як не царство, вид, я хрен не знаю.
і так далі.
Коротше, ну, одним словом.
Короче, Ігор, давай фінали 10.
Фінали 10.
Бредбері.
Це відео багато хто бачив, воно більш-менш таке давнє, але це дійсно важке питання. Відео ви бачили, але
Там спалюють книги.
Ні, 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 з тим Бредбері це ніяк не пов'язано. Це з іншим Бредбері, по-моєму, з австралійцем, якщо не помиляюся, але можу помилятися. Це просто тупо ви або знаєте, або ні. Що за факт?
Ну, якщо б хтось знав, я думаю, вже б відповів би.
Ну так, давайте ще 5 секунд.
Навіть я б міг би ризикнути, якби я знав хоча б про що мова.
Якщо, ну добре, я вже не рахую, або можу дати підказку, вона така, може й дуже прозора. Давати підказку? Ладно, давайте дам підказку. Це пов'язано з зимовими видами спорту і з зимовою олімпіадою. Це не дуже прозоро, але потім можу ще дати більш прозору підказку.
Ого.
Конкретно назвати вид спорту, може це от ви згадаєте. Тут треба, можна ситуацію просто обмалювати. Це вид спорту шорт-трек. Або щось типу
А,
Ой, знав я одного чувака.
Павло?
як?
Павло? Так.
Ну, це ж тоді, коли в шорт-треці всі впали, і той
<laughs> Да.
Ага.
став першим. Ну, коротше, бути фартовим.
Да, виграти завдяки чужим помилкам. Саме так. Так, добре. Обирай.
Фінали 8.
Павло?
Мараканасо. Уругвай, Бразилія.
Які команди?
Уругвай, Бразилія.
Звісно.
Мараканасо.
Так.
Закриваємо тему фіналу.
<clears throat>
Гашиш. Irish Masters. Якийсь теніс?
Да, тут, можливо, назва турніру вам якось.
Теніс чи що?
Кирило?
Ну, це снукер.
Ну,
<chuckles>
Кирило?
можливо, це.
<chuckles>
Я знаю, О'Саллівана спіймали на.
То травка була.
Так. Тут, якщо згадати, що це за турнір, ну, що за вид спорту,
Мгм.
Ну, його вже не існує ж, наче.
перший, хто приходить на думку.
Догерті потім виграв. Ну, отримав за це.
Давай цитати 8.
Даш, так а ти чому не ризикнула, якщо знала, що за турнір?
Я знала, але я не знала про гашиш, знала лише про канабіс.
І ми іноді
Так,
Мгм.
програємо ми.
це і є канабіс.
Ну, я не
Ну, кому.
Дмитро?
розбираюся у цьому.
Дмитро Грищук?
Іноді ми, іноді вони.
Ні, ні, ні.
Та це було б дуже легко.
Антон?
Іноді програємо ми, іноді виграють інші.
Да, саме так.
Та їбать. Златоуст.
Воу, спортсмен, кар'єра 10.
Це Гліба.
Знову якийсь гандбол.
Немає Гліба, він міг би це взяти. Або я б його потім чмирив, що він це не взяв.
Пас.
Тому що дві команди тут з Кривого Рогу і плюс вид спорту такий, який... Ну,
А яка друга? З Кривого?
Національний вид спорту в Кривому Розі.
не пам'ятаю, чесно.
Ну, Спартак це київська точно, так? Чи?
По-моєму, я дивився, наче як дві тут було з Кривого Рогу. Ну ладно, не буду точно казати, може одна, але може й дві.
Ну, метал, напевно, кометал, можливо.
Сергій?
Дивіться, це точно гандбол?
Так.
І?
Хай це буде якийсь Турчинов.
Ні, не настільки все явно, більш-менш явно, але не настільки. Антон?
Я пам'ятаю, що в неї прізвище, якщо не помиляюсь, Ляпіна, а ім'я не можу згадати, як же її звали.
І мені тут треба на секунду глянути, чи це раптом не її дівоче прізвище, бо...
Ніби Наталія, я запам'ятаю прізвище Ляпіна.
Секундочку.
Вона з Броварів, я з Броварів просто, я знаю, що прізвище.
А так це ж його жінка Турчинова, виходить.
Вона з Броварів, я звідти, я пам'ятаю, що вона точно. А я ім'я, ніби Наталія, Ляпіна точно пам'ятаю прізвище.
Бо мені здається, що це може і вона, але я її знаю під іншим прізвищем зараз.
А вона це ж потім тренувала Україну.
Латенко? Я забув друге. Я пам'ятаю Ляпіна.
А ні, не вона, не вона, не вона, ні, не вона.
Ні?
Турчинов тренував, а вона грала. Да?
Так, охочих більше немає, 5 секунд. Але теж в жіночому гандболі, коли він був у нас в топах, це було якби прізвище, яке згадувалося одним із перших.
Він в Німеччині, здається, якийсь грав.
Це була Олена Цигиця.
А, да, я навіть таку знаю. Да, це Олена Цигиця, господи. Я б ніколи не згадав. Це треба було просто
Ну, да, теж воно і найважче питання. Так.
якісь дуже дитячі спогади. Навіть в мене було дитинство і там були.
Коли ще за Росію вболівав. <laughs>
Так, хто там вибирав за 10? Антон, ти вибирав, да?
Та, давайте за 9.
Тут і легке, і важке питання одночасно, насправді.
Сен-Дені. Стоп, а.
А який Олімпік?
А, чекай, Олімпік Шарлеруа,
Олімпік Донецький чи
Ліон
все, все, все.
ні?
Олімпік?
Я так.
Що, так, ні, там он підписані які
Олімпік Донецький?
Ні, Олімпік Шарлеруа.
А,
Шарлеруа.
Сен-Кантен і Шарлеруа.
пас.
Це і, повторюсь, і ніби клуби вам нічого не кажуть, але якщо ви десь подумаєте в напрямку країн, і чого б такі ніби команди якісь Такі не дуже відомі, чого б там би щось могло хтось таке.
Ну,
І тема про кар'єри.
А це вся його кар'єра?
Так, це все його кар'єра.
А, ні, там ще були клуби чи це все?
Ні, це всі клуби.
Ні,
Ага.
Це всі клуби.
ну тут Бельгія в основному. Стандарт, Льєж, Шарлеруа.
І такі ніби згадайте, яка тема ще вона може бути пов'язана, і от країни, які у нас тут є, і, ну, може, якось вас це на відповідь правильно наштовхне. Бо він якби сюди не потрапив, він сюди потрапив не через якісь такі відомі свої спортивні досягнення. Це прямо остання підказка, більше не скажу. 5 секунд. І відповідь зараз буде готуйтесь сказати.
Угу. Да.
А,
Ні, нема чого казати.
ну, справа
Да.
Аналогічно.
Босмана.
Да, ну це да, це треба було просто, ну окей.
Хто це?
Докрутіть.
Да, це нам подумати, да, було питання тут.
Да, це прям.
Так а хто це? Хоч розкажіть тим, хто не знає.
Да.
Є правило.
Справа. Так, да, розказуйте, розказуйте.
Вибачаюся, перебив.
Коротко, ну, якщо коротко, після, ну, справи Босмана трошки змінилася схема трансферів у футболі.
Ні-ні-ні, краще ви.
Тобто стало легше переходити з одного клубу в інший.
Короче, чувак відомий не тим, як грав, а тим, да, як він судився.
До цього, коротше, команди могли не відпускати гравців взагалі прям.
Ах.
А він сказав, що ні, ніфіга, пішов в суд. І типа, після цього, якщо закінчувався контракт, раніше команди могли не відпускати гравців взагалі. Після цього, після його процесу судового, це якби на початку 90-х закінчилося. Так, Антон, ти так, по-моєму?
8.
Блін, формулісти.
Ну, хто там пише про формулу постійно, давайте.
Бребхем, Бребхем, Феррарі, Макларен. Чекай, Феррарі, Макларен.
Ну, як ви зрозуміли зі списку команд, це не прям, щоб аж дуже зараз. Антон?
Андреас Лауда. Я забув прізвище там.
Ну,
Нікі
Нікі
Нікі.
Андреас.
Лауда,
Да,
Так.
Щур.
да.
Он же Щур.
Ніколас. 6.
Кирило?
Лемпард.
Лемпард, так.
Ну, не знав, що він в Сонці грав.
Ну, я вот тоже за Свонсі.
Ну, там, по-моєму, він був чи в цьому, в оренді.
В оренді, да, тому що його викупали точно з Вестхемою.
В оренді, в оренді.
І останнє питання.
Сергій?
Блін.
Ой, да ви ще к нам приедете.
<laughs> Саме він. Саме він.
Артем Мілевський.
Так, другий раунд завершився. Переносимо бали. Третій і будемо рухатися далі. Так, кого мінуси?
Там,
Кажи, кажи.
да, між іншим, цитата набагато, вона щось менш відома, мені більше подобається Гусєва після того матчу, де він говорив, що ми вас обіграємо.
Команда півзавода.
І в піске, блядь, і в мороз там, і де він там тільки не цей, там в нього був такий.
Команда півзаводу.
Але,
Це ще, да, це ще, здається, в програмі "Третій тайм" було на ICTV, я пам'ятаю.
ну, да, десь тих.